Ми вже так облагородили нашу територію.
Мама, я помню,
Ми вже так облагородили нашу територію, вже квіточки розпустилися. Наша Маша з самокатом нагаляється. Вже квіточки. Тут ось дерева вже цвітуть. Дитина ганяє на самокаті. Це, звісно, не в квартирі. Бігає туди-сюди.
Мама, это на мой канал?
На свой.
А на мой?
І на твой сніму. Тут дерева.
Нет, больше буде на твій канал.
Груша розцвіла вже на саду. Не знаю, що це буде за сорт. Ми ж тільки придбали, то не знаємо. Буду дивитися, що це таке. За який сорт буду знімати. Цвіт вишні. Які все-таки квіти водночас схожі і водночас не схожі. Яка краса. Дитина ось такі от зміни. Ми порозчищали територію. Дитина катається на самокаті. Ми тут порозчищали всі ці хащі, дерева цвітуть уже. Тут ми порозчищали, був забор е, такий желізний, як і там. Ну, ми прибрали все, е, натягнули вже вірьовочку, щоб забор поставити тут. Ми ж собаку хочемо. Е, там уже ми виорали чотири сотки, хоча в нас ще там десять, але для... Ну, я не осилю. Ще десять, я ще працюю. І це наш такий, наче як буде сад. Тут ми все прибираємо, палимо. Але в мене тут вилізла така квіточка, я навіть не знаю, що це за квіточка. Щас я покажу. Ми коли почали палити, ми тут дуже багато спалили старого хлам'я, тут лежало дерев. Тут ось така квіточка вилізла. Що це за квіточка, я не знаю. Може, хто знає, то підскаже. Не знаю, що це за квіточка. Вона прямо на пожарище вилізла. Ця квітка. Ось такі у нас наші всі городи. Чотири сотки оброблені, а далі хай фермер забирає. Ось ще так піонії ми знайшли тут, я їх трошки обірвала, щоб не були в такій траві. Я їх, може, в наступному році пересажу десь, де квітник буде, бо тут ми будемо розбирати цей забор, до території. А це так цвітуть яблуні. Гарненько. Ну, такі в нас зміни. Порозчищали все, готуємося до сівби на городі. Яблуневий цвіт. А запахи, які надвечір зараз, яблуні цвітуть. Дуже гарно.